Глобальні тенденції такі, що від вугілля всі будуть відмовлятися. І якщо там ще кілька років тому ми займалися тим, що ходили і казали всім, що давайте ми будемо відмовлятися від вугілля, зараз, слава Богу, і завдяки зусиллям багатьох людей, не тільки Екодії, багато людей працювали над тим, щоб це стало загальнодержавною політикою, але у нас вже є визначена там дата, що ми до дві тисячі тридцять п'ятого року повністю відмовимося від вугілля в виробництві електроенергії на державних станціях. Але є проблема в тому, що є цілі міста в Україні, які повністю залежать від вугільної галузі. Деякі міста, як Вугледар, вони були збудовані навколо шахти для того, щоб там жили люди, які працюватимуть на шахті. І ці люди, там в них дід працював, батько працював, я працюю на цій шахті. І це ще й велика частина самоідентифікації людей. Ну, це героїчні люди, які спускаються в шахту для того, щоб ми з вами могли підігріти їжу в мікрохвильовці. І, і для них оцей процес, крім того, що він болісний, бо вони втрачають роботу, то яка була для них важливою, вони ще й втрачають, вся громада, все місто втрачає джерело доходу. І загалом досвід глобальний показує, що це дуже погано впливає на громади. І, власне, таким чином не в Україні, за кордоном з'явилася концепція справедливої трансформації про те, що пер, перш ніж закрити шахту, треба подумати, а що ми будемо робити далі. І не можна просто прийти і сказати, ми закрили шахту, тепер у вас завод, працюйте. Тобто це треба врахувати думку місцевих людей, треба врахувати думку місцевих бізнесів, в тому числі якийсь там потенціал цієї конкретної території.